У мене ні чорта дерев, зато в мене є палиці. Кому треба палиці? Продаю палиці, недорого. Добрий день, палиці треба? Тримай. Сподіваюсь, вони тобі допоможуть. Ну, хоча б психічно, бо бачу, в тебе явні проблеми. Їсти хочете, да? І втопитись там, да? Пішла в баню. Повинна була просто сидіти вдома, готувати борщ. Просто сидіти вдома, готувати борщ. Це було склад від пампушки ліп. Хто ти воїн? Хто ти воїн? Воїн, ти хто? Так. Во! А ще у вас тут поки що освітлення не провели, тому освітлення буде таке. Во! Ну, яке є освітлення, слухайте. Мені здається, ну ні, давайте так, це буде, ну, стиль, хай буде так, типу, пол це, ну, він запланований, щоб він був таким, типу. Ну, це за планом, все нормально. Все нормально. Ніхто ж не знає, який в мене план, так? Ну, тому все нормально. Так, сюди, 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 сюди. Так, тепер треба тут зробити кришу. Ну, чи хоча б щось схоже на кришу. Знаєте, щось мені кришу це саме не хочеться робити, тому я думаю, що... Ну, я думаю, що, ну, в принципі... Ні, давайте дах, а то... Зараз. Во. В принципі, я думаю, що, ну... Хто думає, також ставить лайк. Хто думає, що точно не так, як дах дуже жахливий і треба його все ж таки добудувати, то ви теж ставте лайк. Тобто вподобаєчку. Як я багато сход зробила, мені аж ні на що не вистачає. Ну, типу, дуже багато, дуже багато.
Мені аж вистачило не на що. Ну добре. Слухайте, єнота, ви не хочете там, і дівчата, ви не хочете мені допомогти, наприклад? Типу, немає бажання у вас там, ну, допомогти? Будівлю, наприклад, самим, дах, наприклад, збудувати вас, ну, немає такого бажання? Ви подумайте.
2 hours later.
Я вирішила включити запис. Після того, що мені здається, що я це, ну, це саме мій жахливий вибір зараз ось це робити. Мені здається, що я зараз роблю саму головну помилку Всесвіту. Але я її зробила. На який мені дідько здалося та маячня, я, ну, в помині не розумію, ну, можливо, хтось мені скаже потім, навіщо мені здалась та маячня.
Тобто я вірно розумію, що вона закрафтила те, що їй намертво не потрібне, а тепер запитує в нас, навіщо вона це зробила, так? А, геніально, геніально, все, питань нема.
Тут ми ставимо ось так. Ось, і тепер отак. Алло, димохід готовий. У мене до сих пір багато питань, на який ніж їм димохід. Та це ж капець просто.
Рибка бос? Так, буду, звісно. Наш же димохід є? Нема. Хана.
У них прям домівка хай-тек. Ну, якщо не дивитись ось що ось тут, да, то, типу, хай-тек прям гарно. Що ж, мої любі друзі, і так, я доробила нашу будівлю. Чорний кольор тут повністю не підходить. Ну, кого це турбує, що він не підходить сюди? Ось, давайте сюди ми все поскидаємо. Там. Так ось. Так ось. Ось така будівля для наших улюбленців. Ну, я збудувала ось таку будівлю, у них навіть є димохід. <laughs> Навіщо їм димохід, я не знаю. Ну, можливо, ну, знадобиться. Отака ось маячня, так. Вот така ось маячня, отака ось маячня, отака ось маячня. Да, отака маячня. Ну, тут трішки недороблено, звісно. Ось. На цю сторону ми просто, ну, не дивимось, ми її не бачимо, ми не знаємо, що вона існує. І І ось така сторона у нас. Ну, у мене до сих пір залишається єдине питання. Оце будівля, якщо що, для єнотиків і дівчат, а ось це, ну просто нагадую так, да? Ну, хтось, можливо, підзабув, оце моя. Ну, добре, я собі в кладовій закриюсь. Да, у них тепер тут є отака ось кладова. І ще, ну, напевно, це уся кладова, це, напевно, буде моя кімната, а весь нижній етаж їм дістається. Я не знаю навіть, кому гірше, кому краще. Ви сидите тут на бетоні, а я там хоча б на дереві. Напишіть в коментарях, кому з нас буде краще. Що ж. Ну, ми це зробили, тепер йдемо шукати пригоди на свою п'яту, на свої наголінники. Нам треба добути перлина Енду. Перлина Енду нам дуже важлива і її дуже важливо добути. Ну і ще їжу, бо їжі в нас немає. А без їжі тяжко жити. Тому треба буде ще їжу добути.
А, ну тобто в неї купа їжі в скрині. Її або треба, ну, зробити, там, наприклад, хліб зробити, або яблуки забрати, або посмажити курочку. А, ну та, ну тут треба ж працювати. Добре, нема їжі.
Ми це сюди покладемо і нормально. І ходімо. І вирушаємо в подорож. Ось так. Все, let's go в подорож. Твою наліво. <clears throat> Ви цього не бачили. Бо нам треба проходити Майнкрафт. Та, ми, правда, не знайшли до сих пір, якщо я не помиляюсь, ми не знайшли до сих пір блейзів. І ми ніяк не пройдемо Майнкрафт, навіть якщо ми назбираємо 12 перлинів Енду. Але це буде маленький лише шажочок до Енду. Тому сьогодні я ще буду в погонях ходити за ендовськими перлинами. До речі, хочете ось, ну, так, вам розповісти жарт. Жарт життя. До цього моменту, було мільярд ендерменів. Як ви думаєте, знайду я ендерменів наразі, коли я їх буду шукати? А відповідь вам, можливо, зараз продемонструють на екрані, напевно. Або ні. Бо монтажер монтує з швидкістю черепашки.
І явно не Наташки. А є тут хто? Добрий день, добрий вечір. Ви підете на сало на вечір. Ніхто не постраждав, нагадую. Нагадую, ніхто не постраждав за це все відео, це відео актори. О, портал! Я думаю, що ми бачили портали крокодайла. Ну, давайте ще подивимося. Поки що ми подобуваємо їжу. Во, ворон, я тебе знайшла. Слухай, слухай, ти лети назад до мене в рубрику, в клинок, який розсікає демонів, і лети в Demon Slayer. А то ми тебе там знайти вже 10-й рік не можемо. <clears throat> Ну, то там треба було сам передати, ну, передати треба було повідомлення. Так. Куда письмоляв? Куда письмоляв? Куда письмоляв? Не один кабанчик не постраждав. Давайте до крокодила сходимо, чисто вмерти. Подивитись, чи ми тут були, чи ні. Ну, я думаю, що ми тут були. Ну так, ми тут були. Але ми золото не забрали. Все, тепер забрали, тепер можемо йти. Хайо, собакін! What? Вам казали, що жити дуже складно? Ні. А я кажу. Якого дідька тут мівки? Забули мівки. І ще забули вся нечисть. Ні, я розумію, що нечисть вся вилазить вночі, але це наче там було до Хеллоуін. Все нормально. Головна проблема, ми зараз навіть не зможемо посмажити м'ясо. Бо в нас немає кругляку, бо кругляк я весь пустила на цю халабу. Як ви думаєте, мені дупа повна? А так можна посмажити? What? Що? Ви що, чмарили? Це він мою тянку загасив? Ти що, пакость така? Ти що, пакость така?
Ти очмалів? Ти прям повне очмалів. І якого дідька вона телепортувалась до мене? Якщо це моя тянка, я тебе, ну... Я ж знайду тебе. Я по IP вичислю твоє місце знаходження і... Да ладно. Да ви знущаєтесь наді мною. Да що це за день? Мало того, що ендерняш немає, так і ще й повно... І ще проблем багато. Проблем багато. Це реально вовка мого вбили. Мою тяночку. Серйозно? Якщо реально було мою тяночку, їй буде боляче, образливо. Це вже друга тяночка. За що? Що вам вона зробила? Як хіллер не похилила вас чи що? Я сподіваюсь, хоч ти не мій єнот. А то, може, мене всі це саме збігли. Тут зразу видно, хто вибрав виделку в око, а хто... Тому претензія закрита. Ну, я так розумію, ми не йдемо ендервуменів, ми не йдемо тільки пригод на свою сраку. <laughs> А, можна вимкнути хейтера, будь ласка. Вимкніть хтось хейтера. Пригод на... Пригод. Все. Просто пригод. Просто пригод. Просто пригод. Ви що за намертво? Ви тюлені! Це тюленчики. Ви тюленчики? Мені здається, вони з мене угорають. Це тюленчики. Ми тюленчиків знайшли. Ну, тюленчики хай сидять собі спокійно. Тюленчики — це, ну, відкриття повне. Я не знаходила тюленчиків. Тепер у нас будуть тюленчики. Ким би б хотіли стати в майбутньому житті? Вот. Чайки? Що тут за зоопарк? Я в зоопарк потрапила?
Добрий вечір, добрий день, я придбаю вас на день, а на день не вийде, так на два.
Реально вовк, да? Ну це ж мій вовк, да? Мало того, що тяночку вбили, так вона реально тут. Якого ти дідька за мною пішла?
Так, назад додому. Все, ми її тащимо додому. Ну, це серйозно. Якого ти дідька тут робиш? І повинна була просто сидіти вдома, готувати борщ. Просто сидіти вдома, готувати борщ. Це було склад і пампушки ліпити. Ну, все нормально. <laughs> Мені здається, я зараз сексуалізацію не роблю. Так, сиди. І куди вона втекла? Ну, наче безпечно. Відхилимо трішки ХП. Де вона? Да де вона? Якого дідька? Тобто, поки я будувала, вона змахалась, да? Серйозно, да? Ти очмаліла, а? Я тобі будку тут збудувала. Ходімо звідси. Не забули ми нікого. Давай, ходімо. Точніше поплили.
3 days later.
А де домівка? Так, почекай. Або я олень, або у мене багато питань. Якого? Хто ти воїн? Хто ти воїн? Воїн, ти хто? А ти звідки? Воїн, а ти хто і звідки? Давай. Та сядь ти в лодку. Ну, я мадаму ще одну нам знайшла. І Славіка, до речі, тут недалеко, можемо портал ще один в ад збудувати. Ну, я зараз познайомлю ще з людьми деякими. Тільки я, напевно, зараз піду переночую. Ти поки що тут сиди. Я піду переночую. О, добрий день! Смолоскипів тут, звісно, немає, так? Так, зараз почекайте, мені треба закрафтити смолоскипи, щоб там монстряки не заспавнилися, а то знаю я цих прибульців.
Ну, тобто ви з першого разу не розумієте, да? Якщо є монстри, то ну, ми підемо в місце, де немає монстрів. Є хто? Нема. Вони на що розраховують, мені ось цікаво. Зараз. Ага. За мною. Follow me. Дівчат, я вам тут ще одну привела. Не знаю як і звідки. А ну іди сюди. Стояти. Ну, вас тут тепер, ну, на одну більше. Ну, удачі, гарно вам там побути. А я, напевно, піду. Є тут хтось? Немає нікого. Напевно, якщо немає нікого, то я, напевно, буду вже завершувати серію, бо серія, напевно, вийшла, можливо, не дуже насиченою, але... Точніше, можливо, ми не дуже багато чого продуктивного зробили. Але вона вийшла доволі насиченою, як мені здається. Ну, принаймні, ми помстились ведмідю. Поганому ведмідю. Мішок ми тепер не любимо. Ми тепер топимо мішок. Ми будемо тепер саме робити собі шубу з мішок. Як ми шубу з мішок будемо робити? Це вже гарне питання. Я пошутила, але не буду. А, куда? Куда? Випустіть мене. Випустіть мене. Ну, до речі, ця коровка Мамуну, її просто життя вже, ну, типу, покалічило. Я подумала, я краще її калічити не буду. Ендервумен, наче. Ну, я не знаю, чи Ендервумен це чи ні. А, ні, Ендервумен. Чи голем. Ендервумен. Не голем. Так. Головне зараз в очі випадково не подивитись цій прекрасній меледі, бо вона зрозуміє, що ми хочемо зробити. Вона зрозуміє і нам буде кранти. Ендервумен?
Алло, я ж на неї подивилась вже. А, да, подивилась. Ну, я теж сором'язлива дівчина, не приймайся, мене ось друзі так само сокирою лупасять, типу, ну, тому я тебе розумію, це боляче. О, квіточка. Ну, я посажу її в твою честь. Все. Земля тобі пуховиком.
Ну, а на цьому я буду завершувати нашу серію. Ми багато що не зробили, але я сподіваюся, що вона була для вас кумедною і вам було кумедно спостерігати над моїм виживанням, над тим, як я виживаю в старому LetsPlay. В старому LetsPlay, чому старий LetsPlay? Тому що ведеться він як старий LetsPlay. Я буду завершувати вже. Дякую всім за перегляд. І якщо вам було цікаво і кумедно, поставте вподобайки, підпишіться на канал. Всім дякую, всім bye!
А, мені тут не зібрати вже, давайте сюди їдемо. Кому я в бісу треба? А, ну тобі можна. Монтажер, можеш скіпати хвилин 5, я, напевно, буду мовчати, бо, по-перше, нічого не відбувається, по-друге, мені лінь це все будувати. Можна я просто в креатив зайду, типу, і все збудую, і все, типу. Або просто вставлю схематики просто будівлю і все, типу. Ні? А могли і так сказати. Я тебе потім завезу. Та гав тут повний. Експериментуємо, пробний запис. Тому та. Hello, everybody. Хаю-хай, з вами не Іван Гай. Hello. Їсти хочете, да? І втопитись там, да? Пішли в баню.
Так ось. Моя задача, напевно, зараз добути мільярд дерева, бо в нас немає дерева. Якщо в нас немає дерева, то ми не можемо робити нічого. Якої ліше я робила скриню, якщо тут у нас є вже скриня, ну і добре. Так, ставимо для дерева. Так у нас нічого немає. Звідки у нас діамантове кайло? О, добре. Мені, напевно, привітатись треба, так? <laughs> Добре, йдемо назад.